Ніхто не підготував мене до того, що та річ, яку я так прагнула і заради якої так наполегливо працювала, дуже швидко стане тим, про що я глибоко шкодую. Моя дитина була результатом багатьох етапів лікування безпліддя, раундів ін'єкцій, сканувань, ліків, інвазивних медичних обстежень. Хоча я була молодою, але це те, що може статися в шлюбі зі старшим чоловіком, який хоче дітей. У мене була важка вагітність і передчасні пологи. Мій чоловік покинув мене майже відразу після її народження, перш ніж вона навіть вийшла з відділення інтенсивної терапії, кинувши мене в одиноке материнство, чого я ніколи не хотіла. Ніхто не розповідав мені про післяпологову депресію, коли я проводила дні, плачучи в розпачі та тривожно спостерігаючи за сном дитини, щоб переконатися, що вона не померла. Ніхто не сказав мені, що